Вітаю, це вже четверта частина, як я продовжую блукати таємничими кімнатами Door. Поїхали. Я відкриваю двері, і тут дивна кімната. Вона схожа для кімнату на прояв фотографій і водночас нагадує вентиляцію. Якщо пройти далі, то я потрапляю знову у ту саму кімнату. У мене є припущення, що вона безкінечна, тому я стрибаю вниз. Наступна кімната — це якась квартира. Я бачу вікно, з якого світить синє світло. Заходячи у темряву, я підіймаюсь сходами і опиняюсь у тій самій квартирі, проте світло з вікна вже іншого кольору. Піднявшись ще, відбулось те саме, і колір за чергою йде наступний, і ще наступний червоний. А наступний колір був фіолетовий, далі був синій. Схоже, я зробив коло. Наступний був білий, і це виглядає трохи дивно. А далі квартира взагалі втратила колір і стала сіро-білою. Вікна я не бачив, і з цікавості я в нього застрибнув і побачив дзеркальну цю ж кімнату. Та довго я не блукав. Я повернувся назад і пішов далі. Як неочікувано, колір повернувся. Він був барвисто-малиновий, а з вікна на диво синій. Ну а пішовши далі, просто нічого не було. Діра в коридорі і видно архітектуру кімнат, проте розглядіти нічого я не зміг, так як ця локація закінчилась.